Ремонт котла Vaillant T4 і знову ремонт головного вимикача. У мене вже одне таке відео є з такою самою назвою "Ремонт головного вимикача". Там я ремонтував оцього чорного, показував, як він розбирається і що там треба зробити, щоб воно включалося. Зараз в ремонті оцей червоний. Значить, власник заявив несправність, що спочатку дребіжали реле, потім перестав виключатись, вірніше включатись циркуляційний насос і всі решта насосів, а потім взагалі перестав включатись. Ну, вислухавши зауваження, я, звичайно, почав по платам, по релюшкам бігати. Хоча, як завжди, допомагає своя система. А в радіо теж залізна система. Все треба починати з перевірки живлення. Яке те живлення, наскільки воно стабільне, чи воно скаче, чи не скаче, чи воно є, чи його нема. Тому, от, зібравши на плати, подивився там ті плати і завжди дивлюся цю плату. Перше, оцей випрямитель, от вони 4 діоди і конденсатор. Це вони дають 24 вольта постоянки. От з цього боку от ноги конденсатора. От вони ці діодики стоять. Що на цьому котлі? Зразу два виключателя. Тільки якщо чорний вдалося поремонтувати, беру, перевіряю отут от опір на цих ногах. От. Зараз воно вже поремонтовані. От, включаю прозвонку. От беру чорний, от він чорний. Чорний вдалося поремонтувати, він виключений, не піщить. От я його включаю. От він піщить. І опір у нього 0. 0. От ці дають 0, і на ньому 0. От. А коли я його почав перевіряти, то тут скакав опір, то безкінечність, то близько нуля, то ще якісь там пару сотень ом. Ну, я його тако покляпав, покляпав трошки, щоб притерлись контакти. От покращилось, але менше ніж 17 Ом на цьому вимикачі не було. Він розбирається, я їх розбираю як ось цю рамку пластмасову даю вниз до кінця.
От там, хто хоче те зробити, той розбереться. Тут є отакі от вони стойки, фіксатори. Їх тако втоплюєш сюди. Ну, от, спочатку тиснеш з одного боку, потім так, і пішов, пішов, всі нажав. Їх треба всі нажати на двох виключателях. От, воно, оця рамка втоплюється вниз. Далі підважується оцей стоячок, куліса ця на ній крутиться, оця куліса, знімається кришка. Кришка знялась, і там далі виходить отакі от. Оця кришка знімається, оці куліси, оця кришка вилазить, і тут от ця от вся начинка виключатель. Цей виключатель більш складної конструкції. Тут от, ну, такі от там <clears throat> гнізда для контактів. І тут ще стояло отаке коромисло стояло. Воно стояло, боюсь, бо зовсім розвалиться. От. Оцією стороною воно ставало туди, оціми толкателями воно нажимало там от контакти. От. І хочу власнику, щоб він побачив, яким він користувався. От, і це коромисло теж має ті отакі оськи, вони входять от в другу кулісу, в другу пару куліс, і воно так бігає. Від часу оця пластмаса стала от якою. Рихлою, потріскалась, поцвіла, і оця її частина обламалась. От воно тут у мене є, от воно. Розсипалось на багато кусочків. Я коли його взяв і кляпав, включав, то оце включається отак чітко. Раз, раз. А цей виключався нормально, а включався, його треба було дожимати сюди, в цю сторону. Оце мене зразу насторожило. Бачу, значить, думаю, значить, там щось не те з цим буде. З виключателем, з контактами. І так воно і є. Тільки я його тут достав, він вже розвалюється, продовжує розвалюватися. От. Воно перше від старості, а по-друге, отут стоїть лампочка. Хоч вона неонка, але все одно вона має оце от сопротивлення, яке гасить там напругу до тої, яка там для неонки підходить. Це сопротивлення гріється. І от від температури, отут все пожовтіло, вгоріло, це також сприяло тому, що оця куліса розвалилась, коромисло, верніше. От. Поставити його назад вже можливості немає, як ти його там не став, воно все одно потім розсипеться, бо то, ну що тут можна? Клеїти на клей, воно довго не протримається. От що тут було? Тут так само.
Опір, коли я почав міряти на зворотній стороні на цих контактах, от вони були впаяні, він скакав собі як хотів. То включиться, то не включиться, то якийсь змінний там, то 700 Ом, то пару кілоом, то ще щось. От. А якщо воно так скаче, а тут іде 220 по чому, причому комутується і фаза, і 0. От тут зразу по двом лініям відключається. Тут напруга велика, споживання, всі насоси на ньому. От, коротше, якщо він вже почав чорніти і підгорати контакти, то воно обов'язково це все розвалиться, прийде до такого стану. Що робити? Отакий виключатель, його окремо не купиш. Його можна знайти тільки на розборці, в бушних платах, на OLX подивився. 1339 гривень оця от плата <clears throat> з таким виключателем. Ну, те, що на OLX, на розборці, воно не набагато краще від цього. Йому також років 30 під 40. От, і дати за нього ще плюс пересилка 1500, а воно знову тобі гегне. Я вирішив, тут недоцільно. Моє рішення. Буду ставити отакого от виключателя. От. Видно, там видно. От точно такого я не знайшов, але цей теж сюди тако стане. Я його тако перепру, зафіксую, якось кронштейна там зроблю. От. Він також, от тут 220 вольт, 5 ампер. Такого току йому за глаза хватить. 5 ампер та 5, по-моєму. Не бачу, 5 ампер. Ну. І отакий варіант оцих от виключателів. Якщо вдається його перемонтувати, почистити, розібрати, то він залишається таким. А якщо він вже отак от розсипався, як цей от, отак на кусочки, то варіант тільки такий. Значить, до цих тут дві пари контактів, які перемикаються, то одна, то друга. До них підпаються виводи, ті виводи стають от всі отвори, підпаються до цих печатних доріжок. От. Ну, буде трошки отак от. Ну, але тут вже не до естетики, тут щоб працювало. І отакий от варіант ремонту, самий простий і самий ефективний і вигідний. Тим більше, що зараз багато людей звертаються, ну, з села, скрута, грошей нема куди розкидати. Ну, такий варіант підходить. Оцей коштує 60 гривень. От я думаю, що це не 1500. Таке моє рішення по цьому ремонту.